Саме Уругвай вибив Португалію минулорічного мундіалю, здобувши перемогу з рахунком 2-1 на стадії 1/8 фіналу. Дубль Едінсона Кавані зупинив спробу Роналду стати чемпіоном світу у 2018 році. Команда Фернандо Сантуша вже зробила перший крок до плей-офф у Катарі, обігравши Гану з рахунком 3-2 у стартовому матчі. Кріштіану Роналду сам собі дозволив пробити пенальті, відкрив рахунок у матчі та став першим гравцем в історії, який забив на 5 чемпіонатах світу. Ну тут дійсно браво! Проте для Португалії той матч був аж ніяк непростим, і воротар Діогу Кошта ледь не подарував Гані гол, який зрівняв би рахунок. На його щастя, форвард збірної Гани Іньякі Вільямс послизнувся, а Роналду зітхнув з полегшенням. Уругвай дуже сильні та небезпечні, але я думаю, що команда з нашою якістю повинна бути фаворитом у будь-якій грі.
Muito obrigado. Entrei com o objetivo de ajudar a equipa. Estou cá sempre para ajudar, para trabalhar e que Deus seja a oportunidade e
Ми не дивимося на жодну гру, думаючи про нічию. По-перше, що це, я б сказав, не впевненість, а якась самовпевненість. В Гонсалу Рамуша вселився Роналду? Чи він у всіх гравців Португалії вселяється на чемпіонатах? Навіть в тренера. А по-друге, напиши в коментарях, нічия в цьому матчі, чи це не подарунок для португальців? Підписуйся на канал Kuba Ibra в Ютубі та Телеграмі. Ми тримаємо вас в курсі усіх подій чемпіонату світу, не дивлячись на те, що у половини країни немає світла. Ви хоча б один матч чемпіонату встигли подивитись? Якщо так, то напишіть в коментарях, який. А тепер кумедний факт. Збірна Уругваю виграла свій другий груповий матч в кожному з останніх трьох чемпіонатів світу. А збірна Португалії з 2014 року не може обіграти країну з Південної Америки. Я забув додати, що це кумедний факт для Кріштіану Роналду. І хоча Кріро знову потрапив у заголовки усіх світових газет після перемоги над Ганою, саме Бруну Фернандеш зіграв головну роль у стартовій перемозі. Саме він став лідером на полі і диктував темп гри. Півзахисник віддав гольові передачі на Жуау Фелікса, який вдруге вивів Португалію вперед, і на Рафаело Леао, який зробив рахунок 3-1. Фернандеш створив більше моментів, ніж будь-хто зі своїх товаришів по команді, і став другим гравцем в історії своєї збірної, який віддав дві результативні передачі в одному матчі на чемпіонаті світу. Першим був Хосе Торрес в 1966 році. Та, давненько то було. Матч Уругваю проти Південної Кореї був настільки беззубим, що найкращим гравцем поєдинку визнали Федеріко Вальверде, який просто влучив в ворота. Один раз за весь матч. Один раз за весь матч серед усіх гравців двох збірних. Але півзахисник Реалу продемонстрував якість гри в центрі поля. Вальверде здатний створити проблеми для чемпіонів Європи. Португалія вважається фаворитом цього матчу, особливо після провальної першої гри Уругваю, але Едінсон Кавані та Луїс Суарес обидва забивали на трьох попередніх чемпіонатах світу і обидва хочуть стати першими у своїй країні, які зроблять це вчетверте. Ну або хоча б вдруге на чемпіонатах світу когось вкусити. Дякую за вашу увагу. Бережіть і допомагайте один одному. І хай світло буде у кожній українській хаті. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!